Здрастуйте, мої любі! З вами знову бабка Люся. Давайте побалакаємо. І так, 26-й місячний день. Це я про магію грошей. 26-й місячний день – символ болото або ж жаба. І буде він 24 лютого. 26-й місячний день – день критичний, сатанинський, небезпечний, але саме в цей день добре знімати навроки та порчу. Перша небезпека цього дня – крадіжки. До того ж, обікрасти вас можуть не тільки фізично, але й енергетично. Місячний місяць закінчується, енергетика наша на межі. І вампіри, які проголодалися, всіма силами прагнуть підзарядитися. Великий ризик втратити свою енергію під час пустих, непотрібних розмов. Тому в цей день треба бути дуже уважним до контактів, спілкуватися тільки з тими, в кому ви впевнені. Уникайте пустих балачок навіть по телефону. Але коли ви вже мусите з кимось балакати, нехай у вашому розпорядженні будуть тільки такі три слова. Це слова «так», «ні» і «подумаю». І взагалі варто помовчати, щоб зберегти свою енергію. Друга небезпека криється у неправильному усвідомленні себе та навколишнього світу. Критичні дні, як ви пам'ятаєте, характеризуються сильним гравітаційним хвилюванням. В кінці місячного місяця гравітаційні сили місяця та сонця накладаються одне на одного. І діють вони в одному напрямку. За рахунок цього в темний час доби енергія рідини в організмі переливається до голови, а вдень, коли місяць знаходиться у протилежній стороні землі, здійснюється протилежний рух до ступнів. Такі різні коливання порушують ритми роботи всього організму і дуже неблагоприємно діють на психіку. От, наламати дров та наступити на граблі, як то кажуть, сьогодні простіше простого. У зв'язку із цим не можна розпочинати важливі справи. Ви можете переоцінити або ж недооцінити свої можливості і зазнати неудачі. А іще неправильну самооцінку можуть визвати оточуючі. Якщо ж вас критикують, прагнуть поставити вас на місце, значить ви і справді себе переоцінили. Або ж запропонуйте цим експертам сходити в баню, а самі робіть так, як вважаєте за потрібне. І якщо ж навіть наробите помилок, то це буде вам урок, і ніхто, крім вас, не буде в них винен. Не буде кого звинувачувати, окрім себе. А все ж таки має сенс прислухатися до того, що кажуть інші, і Не вірте в чужу правду і не йдіть на поводу. Ні, майте свій розум, робіть, як знаєте, але вислухати других або ж дослухатися до їхньої думки не завадило б. Людину ж із заниженою самооцінкою можуть хвалити у 26-й місячний день. І як тільки ви в цей день почуєте в свою адресу вираз «молодець», подумайте, щось тут не так. Угоджать комусь не варто, навіть задля похвали. Подумайте і згадайте, де ви опустились. Бо слова із коренем «під» від слова підлість, це слова підлабузник, підкаблучник, підлиза, і є над чим подумати. Щось мене занесло не в ту сторону, в сторону моралі. <laughs> Так вернемося ж до грошей. 25-й місячний день гроші треба поберегти. Взагалі, під кінець місячного місяця не варто робити великих закупів. І прогулюватися по крамницях також не варто. На деякий час забудьте про шопінг, бо є великий ризик потратити гроші дарма або ж нарватися на шахраїв. Не варто в цей день давати будь-які обіцянки, не варто про щось домовлятися та брати та давати гроші у борг. Почекайте до молодика. Проведіть день спокійно, в усамітненні або ж в оточенні дружніх до вас людей. Постарайтеся не конфліктувати, не ув'язуйтеся в спори. У цей день багато що вас може дратувати. Не приймайте все близько до серця, дивіться на все це, ну ніби ви в театрі, от чи в кіно, ніби це спектакль. Просто мовчки наблюдайте от, і не вмішуйтеся. Якщо ж треба йти з дому, помоліться, перехрестіться і з Богом. А на цьому все на сьогодні, мої любі. Я даю вам головну пораду. Вірте в те, що ви робите. Вірте собі, вірте Богу, і по вірі вашій дано вам буде. Я вас люблю. Я бажаю вам здійснення всіх ваших бажань. На все добре. З вами була Бабка Люся. Побачимось, побалакаємо.